Ми розшукуємо 16-річного Євгена Бочарнікова. Хлопець зник ще у перші дні повномасштабної війни. Він проживав на Херсонщині у місті Генічеськ. За весь цей час про Женю не було жодної звістки. Але я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою його вдасться знайти. Давайте ще раз уважно поглянемо на фото дитини. У Євгена овальне обличчя, темне волосся та карі очі. Якщо раптом хтось бачив хлопця чи знає, Бодай якусь інформацію про нього, одразу повідомте нам. Телефонувати на гарячу лінію Служби розшуку дітей Магнолія можна з будь-якого українського мобільного оператора за коротким номером 11630. Дзвінки безкоштовні. Якщо раптом немає можливості подзвонити, пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей в телеграмі. Також хочу нагадати, що ми не припиняємо пошуки восьмирічного Сашка Гриценка. Історію цього хлопчика з тимчасово окупованої території Луганщини я вже розповідав у попередніх програмах. Дитину покинула рідна мати, і тепер Сашка намагається відшукати його батько, який перебуває на підконтрольній частині України. Ми поспілкувалися із чоловіком і зараз розповім усі деталі цієї відверто шокуючої історії. Його пивша жона просила, і я його розшукую. Я хочу працюю прилишкою. Вона пішла з дому і потім повернулася, але потім, потім знову пішла. І місце знаходження цивільної дружини я не знав. Отже, коли почалась повномасштабна війна, маленький Сашко мешкав із своєю мамою та бабусею чоловіка у місті Лисичанськ. Ця територія майже з перших днів була окупована. На початку 23-го року мати дитини. Пішла з дому і залишила Сашка із його старенькою прабабусею. З моєї радної бабушки свої прабабушка з моєї бабушки. Це було давно. Напевно, десь у 23-му році точно, Це початок 23-го року. Я дізнався за це. Може вона його раніше кинула, а призволяючи на гору мою бабусю. Вийшла з хати. Тривалий час хлопчиком опікувалася його прабабуся. Та невдовзі літня жінка померла, і дитину на окупованій території забрали соціальні служби. Сашка одразу вивезли з Лисичанського. Все це відбувалося приблизно два з половиною роки тому. Приїхала служба і забрала дитину. А після цього я знав, де він шов. Ну відносно знав, що ті типу, там, по слухам, по кліткам ну, такі, що десь він, там в Алчивську був, потім Луганськ перевезли, а потім уже місце знаходження його невідомо, тому я його розшукою. Чи досі дитина перебуває на тимчасово окупованій території Луганщини? Чи хлопчика вивезли до Росії? З'ясувати батьку наразі так і не вдалося. Чоловік, звісно ж, звернувся до поліції, але поки немає жодної зачіпки, щоб з'ясувати, де перебуває син? Ярошу свою дитину, працює Олександр Олексійович. Прохання там до когось побачив його. Якщо хтось може по прикметам, якісь копеек які буде підходити хлопчик, будь ласка, дуже буду вам вдячний. Я звертаюся до усіх, хто бачить це відео, а особливо до жителів окупованої Луганщини. Уважно вдивіться у фото Сашка Гриценка. Хлопець виглядає на 7-8 років. Він худорлявий, має пряме світло, русяве волосся, овальне обличчя та карі очі. Він дуже добра, дитина, він к людям дуже тянеться. Більшість, якщо що йому подобалось, це ну, бавитись там таке, як у всіх дітей. Але ця дитина має статус ДЦП. Він не міг вимовляти таких формулюровок як, слів, якщо є смисл якийсь. Сашко має медичний діагноз ДЦП. Саме тому не завжди може чітко сформулювати свої думки. Але він дуже чуйний і тягнеться до людей. Якщо раптом хтось бачив хлопчика чи знає, де він може перебувати зараз, одразу телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 11630. шістнадцять Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. У будь-якому місті, в будь-який час просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua